Ну, перше, хочу подякувати нашим Збройним силам України, також нашим фанатам, які захищають нашу батьківщину. По грі, знаєте, так як ми забили там, ну, вже в кінці гри, то как би, вроді здобули очко. Хоча ми настраювалися, їхали сюди за трьома очками. І по грі в першому таймі були такі три таких добрих моменти, які треба реалізовувати. Ну, а так, мабуть, здобули все-таки очки раз в кінці. Молодці, хлопці молодці, ми їм подякували, проявили характер, до кінця грали, заробили дуже багато штрафних, кутових і в кінці все-таки забили.
Василь Цюцюра, один з лідерів вашої команди, вийшов на заміну і одразу мав два моменти, підсилив гру. Чи не готовий він ще грати з перших хвилин?
Ну, Цюцюра, звісно, це, ну, як вже казав, це ключовий наш ігрок, і, на жаль, його травма підкосила на зборах, і тому у нас, ну, не вистачає десь креатива впереді. Ну, потихеньку набирає форму, і теж я їм подякував йому, тому що він вийшов і дуже допоміг команді. А по в составі, не в составі, будемо бачити, є недільний цикл, будемо на тренуваннях бачити, як він виглядає. Як... Звісно, що це, ну, ключовий наш ігрок, ігрок основного складу. Ну, будемо бачити, як фізично він витримає, та проведемо тести і вже будемо бачити, готові на слідущу гру чи ні.
Сьогодні дебютував голкіпер у вас молодий. Довірили йому місце в основі у чемпіонаті, дебютував він раніше у Кубку. Чому, власне, сьогодні на нього впала, скажімо так, вибір? Це якась планова ротація, чи вирішили дати йому шанс?
Ну, перше, ми його теж поздоровили з першою грою в першій лізі. Це наш вихованець нашої школи, тому а ми довіряємо всім. У нас, ну, я вже казав, що ми молодь зараз в цьому сезоні більше омолодилися, як кажуть. Тому ми всім довіряємо. І це рішення тренерів поставити його сьогодні в гру.